Друзі, на самому в'їзді авторинок Carbazar, місто Львів. Хто не підписаний, друзі, це обов'язково потрібно зробити. І я завжди наголошую на перевірках автомобілях. Я думаю, люди, які вже зустріли цей момент, це перевірка автомобіля перед купівлею, прекрасно розуміють, чому ж потрібно перевіряти через Car Vertical, це історія автомобіля, друзі. Я прикріплю на екранах, от, наприклад, один з прикладів, коли з автомобілем не все так добре, а продавці, як звичайно, всі можуть і не знати реальної ситуації, а можуть просто-напросто не розкривати цю всю ситуацію, цю всю правду, яка дійсно є. Тому, друзі, Car Vertical всім допомогу, промокод ROMA, внизу під відео є посилання, ви за ним переходите і відразу отримаєте знижечку. Значить, також фізично ми перевіряємо автомобілі по всій Україні. Тому, якщо вас буде щось цікавити, можна сміло замовити таку перевірку. Значить, давайте так перейду. Як це все виглядає? Все дуже просто. Ви знайшли автомобіль через Авторія, через там РСТ, будь-який ресурс, та? OLX, просто знайомий хтось продає. Скидаєте мені посилання на автомобіль чи просто продавця телефон і там якусь фотографію автомобіля, щоб її можна було ідентифікувати. І ми по всій Україні надаємо послуга перевірка автомобіля. Тому, якщо когось цікавить, звертайтеся. Давайте трішки пройдемося, що ж продає Автобазар. Це в'їзд, зразу по ліву руку нас сьогодні я зайшов. Чому я так зайшов, зараз поясню. Справа в тому, що я бачу, що ринок настільки розрісся, що по праву руку від мене також бачимо високу активність, тобто люди вже позалишали автомобілі, хтось вже святкує. Базар сьогодні невеличкий, так би мовити, але площадки настільки є наповнені, люди просто ставлять для того, щоб не приходити індивідуально продавати, а залишають просто ключі ось тут на Карбазарі, така послуга є. Можна залишити свій автомобіль і продавці будуть продавати. В принципі, продають від перших рук. Як це все виглядає від перших рук? Все дуже просто. Ви залишаєте автомобіль і ставите свою ціну, і ціну виставляють вашу. Тобто оплачується тільки певна комісія там в тиждень, якщо я не помиляюсь, 500 гривень. Ви заплатили 500 гривень, а решта, всі спілкування, все решта і ціна ви самі виставляєте, які ви хочете. Тобто надбавок ніяких немає, продається від продавця. Чи добре це, чи погано? Пишіть в коментарях, буду радий чути. 2008 рік, 7000, Passat B6, 2.0 автомат. <clears throat> Suzuki 2007 року, 5600, 1.3, 4х4, 153 тисячі заявлений пробіг. Заявляє продавець рідна фарба, сервісна книжка. От це те, що я розповідав на початку відео. Для того, щоб розуміти, чи це рідна фарба, потрібно її фізично перевірити. Послугу, яку ми, до речі, надаємо, також надають сервіси, надають інші фахівці. Основне взяти <clears throat> людину, якій ви будете довіряти. 2000, <clears throat> перепрошую, третій рік, 4500. <clears throat> От так називається, щось горло деренчить. Бензин, механіка. <clears throat> <clears throat> Цей Passat бачимо виконання кузова універсал.
Называется в вашей медиатеке.
До речі, на сьогоднішній день ціну бачимо, ціни по 4500, ну але треба розуміти, що якщо взяти в живому варіанті, то автомобіль буде служити. Обслуговування, звичайно, потрібно буде робити. Але потрібно для себе розуміти, що чим старший вік, тим більше і пробіг, тим більше розуміємо, що потрібно буде щось та й вкладати в автомобіль. Якщо ви не хочете вкладати в автомобіль, я колись ці питання піднімав у нас на відео, то треба брати новий автомобіль або якийсь там річний, в якого буде ще гарантія, тоді виробник дає гарантію тих же самих 100 тисяч, і ви розумієте, що ви будете, ну, якби в якійсь безпеці в плані, що вам хтось щось буде ремонтувати. Але це все ціна. Тому якщо беремо вже бушний автомобіль з 200 пробігом, та як тут 250, потрібно фактично перевірити фактичний стан і далі вже обслуговувати автомобіль. Тому після фактичного стану можна виїхати з ринку, до речі, друзі, це факт, це про те треба говорити. І у вас, наприклад, заклине термостат, який під час огляду ви самі дивитеся, він працює, з ним все добре. Його перевірити неможливо ніяк. Тобто його перевіряється тільки нагрівши автомобіль, автомобіль стоїть і він переключає на велике коло. Технічними моментами не буду вас загружати, знаєте, як кажуть, я моторист, мені це легше про це все говорити, а вам цього не потрібно. Вам потрібно для себе розуміти, що вам потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею. Просто замовити людей, які вам це перевірять і зроблять вам все так, щоб ви були дійсно розуміли, за що ж ви оплачуєте кошти. Якщо такий автомобіль буде в доброму стані, вам підійде. Іноді буває, що стан не зовсім добрий, але, наприклад, потрібно щось по ходовій вкласти, то можна далі рухатися, глибше копати, ви, як кажуть, для себе зрозуміти, скільки потрібно буде вкладень. Ми, до речі, також таки допомагаємо. І вже після цього все далі приймати рішення. Оце важливо, до речі, зразу проглядається в нас ринок. Ось вже за цим рядом там стоять продавці, які вживу приїхали і продають автомобілі. Так, ну давайте ми ще цей ряд візьмемо і цим рядом прийдемо сюди. Tesla 2016 рік. Друзі, як ви думаєте, скільки може коштувати Tesla 2016 року? Направду вам скажу, це є перша модель, так би мовити, Tesla X, яка вийшла на ринок, і до неї були багато питань. Були питання, тут бачимо трішки по капоту є моменти. Питання були в тому, що ходова там трішки не так працювала, там двері терли. Ну, розуміємо, та? Ну, перша машина, яку зробили, це тут відкриваються двері чайки, якщо хтось не знає. У 2018 році зробили рестайл, це все закрили питання, вже не було питань. І в 2020 році це все взагалі настільки також там все заточили, вже просто в ідеал. І там вже питань таких немає, ні до ходової, ні до якихось дверей, щоб вони там терлися.
Тому такий автомобіль потрібно брати з якого року? З 18-го. Якщо є гроші на 20-й рік, 20-й це буде ідеально, тому що в 20-му році навіть сам виробник Тесли, вони почали писати Dual Motor. І направду вам скажу, 19-й рік, якщо брати, і 20-й, там є велика різниця між автомобілями. <clears throat> Пневмопідвіска взагалі фізично відрізняється. Тобто там балон один на регулювання підвіски, вже в 2020 році вони зробили два балони. Плюс програмно це зовсім по-іншому там працює. Там вже працює цікава система їзда на одній педалі. Ну, одним словом, розуміємо, так? <clears throat> Так, 17 рік, 17400, 2,0 дизель, автомат. Стосовно автомату, друзі, пишіть свої думки. От автомобіль має 200 тисяч пробігу. Що ви скажете на рахунок автомата? Якщо буде потрібно, я розкрию більше цю всю інформацію. Наразі розуміємо, що можна придбати автомобіль з 200 пробігом там і більше на автоматі, так і на механіці. В кожного стоїть питання. Звичайно, хочеться, мабуть, вже на сьогоднішній день автомат. Але чи це добре? Тут же потрібно вам приймати рішення для самих себе. Lexus 15 рік NX. NX, друзі, це клас автомобіля, нібито як BMW X3. Розуміємо, Mazda CX-5. Це невеличкий кросовер, в принципі, якоби все добре. Є, до речі, до них питання, знаєте в чому? <clears throat> Я коли тестую такий автомобіль, мені завжди дивно, чому виробник робить так, зробив Lexus, що якщо брати ось в цьому ж кузову, паралельно мається на увазі вже в цьому новішому кузові RX, то NX має важку ходову, перепрошую, ходову, рульову. Тобто ви сідаєте, ви відчуваєте, що руль треба, знаєте, покрутити і треба його трошки більше дати зусиль. Ну, ніби некомфортно. Ми просто для дівчинки шукали, то дівчинка попробувала, то каже, RX просто красота, все легенько рулиться, все класно. А тут, каже, є така ситуація, тому, каже, NX відпадає. Уявіть собі, навіть така ситуація була. Тому, звичайно, це все індивідуально, комусь все підходить, але треба це розуміти. Так, Tesla трієчка виїжджає. <clears throat> Dual Motor, до речі, Performance, друзі, так виглядає Tesla трійка. Ну, цікавий, до речі, автомобіль Performance, дуже швидкий розгін, і це, я вам чесно скажу, досить таки позитивно. 10 рік, 9300, Mitsubishi 1.8. Хто колись електрикою трішечки цікавився, вам попадалися блогери, які точно розповідали, що там 3 секунди до сотні, а 4,5 секунди, 1,5 секунди, чи воно щось міняє. Повірте, в плані їзди, якщо треба нажати на педальку газу, міняє дуже багато. 17 рік, 25 800 Європа, рідна фарба, заявляє продавець, 4х4.
Такий тігуанчик в новому кузові. Бачите, 17 рік, наскільки виглядає автомобіль вже солідно. Мерседес. 22 рік, 27 999. 2.0 бензин автомат. 18 рік, 27 тисяч доларів. Audi Q5 2.0. Ну, 18 рік це вже буде новий кузов. Після 16 року, бачите, вони вже пішли ось такими кузовами. І ціна вже стає доступніша, до речі. От дивіться, наскільки зараз багато є інформації, електрички впали в ціні. А що говорити про цю Audi? 27. Щоб ви зрозуміли, 2 роки раніше, ну то вже навіть не 2, трішки навіть більше. 16 рік, тобто в старому кузові, я купляв за 21 500. А ці це була ціна, розуміємо, та, взагалі захмарна. На сьогоднішній день вже 27 плюс якийсь торг. Романе, можна на хвилічку? А скільки може бути приблизно торг? От люди продають, наприклад, якраз мова пішла про цю Audi. Добрий день, це представник Роман.
Добрий день.
Щось скажи.
Що це? В нас це чиста Європа, чуть-чуть ще не готова, ще підшарпана, має такі от легенькі дефекти. Наразі продається з ними, доки ще не готова. Рідний пробіг без підкрасів. Я думаю, що можна там ще торгуватися, якщо будуть якісь клієнти реальні. Машинка ціленька, нічого не бракує, є сервісна книжка.
Тобто люди готові до торгів, так?
Так.
Ну, а скільки скидає там? 300 доларів, 500 можуть скидати. Як від чого це залежить, ще, Роман, може, два слова скажи?
Ну, чесно, залежить взагалі від настрою покупців, на що вони реально готові розраховувати, від бажання 100%.
І від бажання, я так розумію.
Ну, але машина йде, чесно, майже низом ринку, тобто майже найнижча ціна на дизельну Європу, тому можна говорити про якусь хорошу ціну.
Романе, ще скажи таку річ. Я дивлюся, ціна 27. Ще минулого року вони явно були за 30 і так більше за 30. Тобто падіння ціни все-таки відбулося на всі автомобілі, чи все-таки тут просто Audi впала і ще там якась модель впала? Всі ціни просіли зараз за останній рік.
Ну, чесно, як яка модель, але дуже рідко попадається так, щоб така машина в таку ціну вийшла. Переважно вони получаються з Європи з таким пробігом плюс-мінус 29, 30, 31 тисяча сам мінімум, що можна знайти на нашому ринку. Тому так.
Романе, тобі дякую. Гарного святкування.
Дякую, гарного дня.
А ми йдемо трішки ще порухаємося далі, щоб у нас було трошки інформації. Ще Mercedes бачимо ось такого плану 2015 року. 30 тисяч доларів офіційна.
4х4, дизель автомат. Ну, офіційні автомобілі завжди будуть дорожчі. І, в принципі, це я вважаю, є добре, тому що коли ти з Європи везеш автомобіль, треба дуже глибоко копати, щоб зрозуміти, що було з автомобілем, я маю на увазі, особливо з пробігами є проблеми. Якщо ви європейський автомобіль перевіряєте і бачите, що по кузову питань взагалі немає, то ви повинні бути готові, що можуть бути питання до пробігу, тому що причина продажі з Європи автомобіль не так все просто. Повірте мені, друзі, не так все просто. Автомобілі продаються по якійсь причині. Та? Але, як на мене, то вже краще підфарбоване крило, але з невеликим оригінальним пробігом, аніж там, розуміємо, та? Пробіг сумасшедшо великий, а ти вже розумієш, що тобі просто немає куди далі з тим автомобілем рухатися, тобто після повної перевірки. Друзі, ми підходимо до логічного завершення. На жаль, тут не бачимо інформації. Сітроєнчик покажемо. В принципі, цей ряд у нас на завершенні, і ми будемо також завершувати. Хочу всім подякувати, хто в нас підписався на канал, хто активував дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Це дуже зручно, тому що ви завжди будете в курсі інформації, а в нас все про автомобілі і максимум стараємось подати інформацію. Тому обов'язково потрібно це зробити. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. Буду усім дуже-дуже вдячний, хто підтримує канал. Усім успіхів ще раз, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ. Рухаємось.